Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На даний момент вже у нас ніч на дворі. Знаходжуся я один вдома. Ну, якось так. Правда, Надія Анатоліївна приготувала мені повечерять, перекусив, дякую їй. І так як е, прийшли посилочки, вирішив зробити невеличку розпаковочку. Дівчатка вже приїхали на місце дислокації, і Надюшка буде приймати участь у конкурсі. Ми за нею всі тримаємо кулачки, щоб Надійка зайняла почесне місце. Ну, але саме головне, що вона приймає участь, і ми стараємося все зробити для того, щоб наші діти могли приймати участь, тому що е, ці всі е, речі, які відбуваються, конкурси, ну, вони відбуваються за рахунок батьків. От, і бувають такі випадки, що не кожні батьки можуть дозволити, щоб їхні діти їздили і приймали участь у деяких проєктах. Ну, якось так. Ну, нам дав Бог е, здоров'я, руки, можливість, дякуючи хлопцям Збройних сил, що дали таку можливість нам працювати далі. Ми працюємо, щось трошки крутиться, щось на Ютубі заробляється, щось люди нам також допомагають. Ну, стараємося, ми десь щось відщипнути, нам щось відщипнути. І вирішив все-таки засняти відео і подякувати тим людям, які також мені допомагають. І приїжджала сьогодні до мене Вікторія, волонтер. Ну, хоч вони не являються волонтерами офіційно, а вони спілка матерів і жінок, військовослужбовців. Ми до неї телефонували, так як Сергію Сергійовичу молодшому <clears throat> треба було купити взуття. О, я її набрав, кажу, ну, де ви берете, де ви там закупляєте. І вона каже, хай це буде від нас така невеличка допомога, так як Сергій Сергійович служить в Збройних силах України. Каже, я постараюся знайти йому берці. І вона зателефонувала до своєї, так сказати, напарниці по цеху. Я так поняв, це якась волонтерська організація. Звати її Галина Григорівна. І Галина Григорівна передала Вікторії берці для Сергія Сергійовича молодшому, молодшого. От, ну вже Леся Петрівна приїде, потім їх відправить. Так що хотів би показати, як вони виглядають. Ось такі берці легенькі. Не знаю, чи його вони виробництва. Е, говорила, що це українсько-турецьке якесь е, виробництво. Ну, точно не скажу. От такі Сергію Сергійовичу Берці привезла сьогодні Вікторія від Галини Григорівни. Так що ми дякуємо Галині Григорівні. Особисто Сергій Сергійович молодший не може подякувати. Ну, а батько за нього подякує. Ми мали можливість їх придбати, але нам зробили такий приємний подарунок, і нам дуже приємно. Це також наш девіз «З миру по нитці, Путіну петля». Так що, друзі, разом до перемоги. Ну, а також отримав посилку, трошки в мене получився збій в програмі. Можливо, е- Надюшка Сергійова скачала додаток на свій телефон е- під мій номер. І сповіщення приходили їй. Прийшла від моєї мами ютубовської е- Ніни Мамішової, яка живе в селі е, е, Новий Стародуб, кажись, зараз глянемо. Ой, глянемо, то глянемо, треба окуляри надіть. Так. Новий Стародуб, так. Від Ніни Мамішової, так як вона тримає невеличке домашнє господарство в кількості дванадцяти корів, я скільки раз казав, мамо, треба вже трошки скидати оберти. Ну, але люди втягуються, встають, е, не знаю, напевно, ще раніше, ніж у п'ять годин ранку, тому що це дуже важка робота і таким людям хвала, хвала рукам їхнім, що вони працюють. Так що, мамо, дякую вам. Це моя ютубовська мама номер два. Є у мене ютубовська мама номер один, це Ганна Михайлецька, так вони до мене по порядку. І є ще в мене Антоніна Олещенко, ютубовська мама номер три, але вона живе найближче. Леся Петрівна разом з ними їздили в санаторій, ну, так сказати, хотів сказати, відпочивати на процедури, лікуватися, ну і заодно і відпочили. Так що мама Ніна мені прислала гостинця, так як вона знає, що я люблю, тут цукерочки, як завжди. Це для дівчат написано. Це я туди відложив уже. О, там кошти були. О, тому що відкрив, чому відкрив посилку і буду відчиняти, тому що е, тут молокопродукти. І в мене получився збій програми, я зробив наголос, що Надюшка скачала собі приложення, а мені не приходить сповіщення. І таким чином вийшло, що вона вчора ще була, і мама Ніна написала, каже: Серега, там посилка вже ж на, на цьому, на новій пошті. Я подзвонив до кур'єра, і кур'єр мені закинув. Я, правда, справлявся по господарству, якраз вечором прийшла посилка. Так що, друзі, розпаковочка. Я думаю, там видно, я зараз цю коробочку освобожу. І, і в цю коробочку на дно виложу конфетки, такі, які ми любимо. От, іменно такі, які ми любимо. Я люблю смоктушки, тож мама доукомплектувала смаколиками, всякими зефірочками. Ну, як для сина, як для внучат. От.
Запакувала тут мені всяких-всяких смаколиків. О. Вони всі мої мамуськи, вони знають, що я люблю смактульки, люблю е, отакі, типу, корівки, ну, таке з молочним. Хоч я в дитинстві виріс із коровами цими, але молоко як такового не п'ю. Але ту продукцію, яку присилає мама Ніна, ми її обожнюємо. Так що, друзі, якось так. Це залежить більше всього, що, ну, хто ви, як дик, як там, яке дибало, таке здибало. Мені дуже приємно і це дуже класно. Так що я зараз ці всі речі буду викладати. І я дум-, ну, я думаю, що мама Ніна, вона від-, відправляє по новій пошті. Я оставлю номер в описі, якщо комусь е, будуть якісь запитання, можливо, там хтось біля Олександрії. Це все домашнє масло. Вона каже, я приготую і Сергій, її зять, відправить. Я їм колись, вони купували в мене е, свинку, вона привела поросят і кабанчик був у них. Так що я зараз викладаю. От. Дівчата дуже люблять е, домашнє масло, творог. Ну, я розпаковувати не буду. Дуже класний. Ну і, соответственно, сливки. А сливки це взагалі коньок. Ну, вони налиті в таких бутилочках. Леся Петрівна потім видавлює в баночки. От. Вони густі такі, як, <clears throat> як масло. О, так що, друзі, якось так. Так що дякуємо мамі Ніні, що вона дбає про синочка свого і про внучат. Хай ми ютубовські, але вони в мене вже були вже багато разів. І що війна просто і відстань трошки не склалося, що не приїхали до мене на день народження. Ну, якось так. Ну і ще одна посилочка прийшла. Так що мамі Ніні дякую, що ви є. Волонтерки Галині, правильно ж там? А, Ігорівна. Галина Ігорівна, а я Григорівна. Так що Галина Ігорівна, правильно ж? Ігорівна. Ми вам дякуємо за підтримку нашого солдатика. Ну, а то ще одна посилочка прийшла. Не знаю від кого. Я думаю, більше всього, що це прийшла від моєї ютубовської мами номер один. Е, написано вручну, це значить передавали її десь з іншого місця і потім вже хтось відправляв її. Е, так. Да, Андріой Василь Володимирович. Місто Чернівці. Ну, якщо місто Чернівці, це від моєї ютубовської мами Анни Михайлецької. Ну, я думаю, що тут скоропортящихся продуктів немає. Я її більше всього, що залишу, тому що дівчата дуже люблять розпаковочку. Ми дорослі, да любимо подарунки, а дівчата вони взагалі люблять. Так що я, в мене є видержка і я залишу її, поки не приїдуть дівчата з конкурсу. От. Десь там должна ще одна посилочка приїхати від моєї тітоньки ютубовської.
Е, така в неї цікава фамилія е, чи прізвище Ін, е, Ніна Ківі. От. Ну, це Леся казала, що вони спілкувалися і е, говорили, що будуть висилати посилку. Хоч ми говоримо, не треба зараз. Я знаю, що ці жінки дуже багато допомагають нашим Збройним силам України, ну а також у кожного тут ще родич на Україні. Ну, якось так. Але зараз час, я вже казав, не розбагатіти, а час вижити і допомогти тим, що є, якщо в нас таке було, є правило. Коли там хтось з хлопців щось робить, якщо в мене там лежить кусок е, е, якоїсь труби, і вона мені не потрібна сьогодні, значить вона е, буде, ну, людині треба сьогодні, значить я її віддам. Так що, друзі, хтось до мене прийшов, тарабанить у вікно, я на цьому буду завершувати відео. Розпаковочка за нами. Усім моїм ютубовським мамам і всім моїм, е, та всі, хто спілкується зі мною. І взагалі дуже приємно, що підтримують і словом, і ділом. І ще до мене сьогодні дзвонив Слава. Ми його з вами бачили на каналі. Він сімдесят другої бригади, з першої роти, з першого взводу. Е, якщо не помиляюся, він стає командиром відділення і йому потрібний буде тепловізор. Він сьогодні до мене дзвонив, я кажу, якщо є можливість, зніми мені відеозвернення, куди потрібні кошти, і я зніму відео і виставлю. І хто чим зможе, з миру по нитки Путіну петля. Так що, друзі, на цьому все. Хтось приїхав, буду завершувати. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо один одного. Усім, друзі, пока-пока.